Шановна наша дружня черкаська родина і всі, хто зібралися на цьому місці, щоб перші хвилини Дня Незалежності зустріти спільно, дружно, як у єдиній родині. Я дякую всім, хто зібрався на цьому місці. Я дякую всім, хто хоче розділити сьогоднішнє державне свято, День Державного прапора України, та зустріти разом 25-ту річницю незалежності нашої молодої країни. День Державного прапора – це надзвичайно важливе свято. І перед своїм виступом я хотів би, щоб ми згадали кожного українця, який віддав своє життя, щоб наша країна була незалежною. Кожного черкащанина, який ціною власного життя боронив нашу країну від російських загарбників. Дозвольте мені вшанувати хвилиною мовчання наших бійців, які загинули на Сході, захищаючи нашу країну, проливаючи кров.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для Нас тримали небо і залишили світ в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне і понад степами вітер співає і голосами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думав про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили світ. В нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою, наче герої.
Життя людини безцінне. Я вклоняюся матерям загиблих бійців, їхнім донькам, їхнім сестрам, їхнім батькам за те, що вони виховали тих синів, які сьогодні поклали своє найцінніше, своє життя задля того, щоб ми могли з вами зустрітися на цьому місці. Дорогі наші черкащани, наша країна молода, їй лише 25 років. Але ті випробування, які випали на нашу долю, це найважчі випробування з часів історії незалежності країни. Сьогодні разом з вами ми зустрінемо наше найбільше свято – День Незалежності. Дорогі наші земляки, ми повинні згуртуватися, тому що тільки в єдності наша сила. Ми повинні дати гідний відсіч противнику, який підло захоплює наші землі. І ми повинні бути єдині, тому що тільки так ми можемо подолати нашого ворога. Я бажаю, щоб кожна українська сім'я більше не зазнала втрат у цій страшній війні. Я бажаю, щоб ваші сім'ї наповнювалися тільки родинним затишком, Я бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів. І я хочу, щоб наше місто було найкращим містом на землі. Я вітаю вас з Днем Державного прапора України, з Днем Незалежності України. І я хочу, щоб ця вежа, біля якої ми зібралися, запалала кольорами нашого державного прапора, символами нашої України, жовто-блакитними вогнями.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!